Ну, перша інформаційна спецоперація – це про те, що нібито сам Путін заварив цей бунт або заколот для того, щоб перевірити там лояльність і далі по тексту. Ну, більшої маячні видумати не, неможливо. І найголовніше, ну ми ж самі, українці, і весь світ бачили, шість гелікоптерів збито, з них два найдорожчих з радіоелектронним обладнанням. Один літак зв'язку, штабний, повітряний штаб, по суті, найдорожчий, і, я думаю, їх одиниці в Росії, в принципі, є. Скільки пілотів російських загинуло? І все це заради чого? Щоб перевірити лояльність? Ну, перевірив. Жоден росіянин путінський режим не підтримує. Всі військові запустили вагнерівців в свій в найважливіший штаб Півдня, військовий штаб, підкреслю, який якраз і веде війну проти України. Ось вам перевірочка. Тому я спростовую цю спецоперацію інформаційну російську, як і другу, що тепер вагнерівці переходять в Білорусь, що це було таке прикриття для передислокації цього кримінального угруповання вбивць. Та ні, ну яке прикриття? Навіщо е, таке прикриття? Тим більше, що сам Лукашенко, пам'ятаєте, цих двадцять вагнерівців, двадцять один, які тоді ще летіли, і українські спецслужби е, мали їх зупинити, він їх заарештував. І потім, правда, віддав Росії. Я думаю, що Лукашенко, як ніхто, боїться, щоб на його території з'явилася така приватна кримінальна структура, яка, знаєте, ледь не взяла Москву і не скинула Путіна. Тому я спростовую, і не буде жодного наступу, у всякому разі, вагнерівців, або те, що від них залишилось, тим більше з території Білорусі. І найголовніше, спростування цієї спецоперації інформаційної в тому, що Путін знищить Вагнер, вагнерівців і Вагнер як організацію. Всі сили зараз кинуті і Думи, і Кремля на те, щоб розформувати їх, заборонити. Далі побачите, вони будуть вилучати зброю. Я думаю, що цей серіал кримінальний ще буде не одну серію ми побачимо. Особливо, коли почнуть вони, повторюсь, примусово в них вилучати зброю і фізично ліквідувати ватажків цього угруповання «Вагнер».